Грядочка з гарбузиками. Ось отак вони виглядають. У нас діти полюбляють на Хеллоуін вирізати різних страшненьких таких гарбузиків, тому ми садимо ось такі, а зернятка полюбляємо самі вживати в їжу. Але сьогодні ми прийшли не за гарбузиками, а за їхнім листям. Потрібно нам листячко гарнесеньке. Не за такими дирочками. Зараз з вами виберемо найгарніше листячко. Ось оцей листочок нам підходить, звісно. Тому його одриваємо. Так, потім ще вибираємо саме найгарніше. Ось дивіться, який гарний також листочок. Я думаю, гарбузик не обідеться, що ми в нього. Воно там, дивіться, який гарбузик. Що ми в нього листячко одібрали. Ось такі гарбузики. Тому підемо з вами робити декор для нашого саду. І ось для сьогоднішнього нашого відео, що нам потрібно? Потрібен розчин цемент на бетоні, такий густесенький, щоб не розтікався. Армуюча сіточка, такі кусачки будемо з вами вирізати. У мене для олія, шпательки і, звісно, наше листячко, яке ми нарвали на огороді. Ось таке, дивіться, щоб було поїжене, гарнесеньке з наших гарбузиків. Можна також би і з оцих кабачечків, але воно, бачите, таке зазубринками. Боюся, що буде такий. Це аби якусь вазочку зробити, то воно б гарне було. А так як ми будемо робити таку плитку, що будемо ходити ногами, то нам більше заокругліша форма потрібна. Тому почнемо за роботу. Беремо наш листочок гарненький, який нам сподобався від гарбузика, щоб був він не дуже малесенький.
І будемо відрізати ось оцю паличку. Ось отак до листочка. Так <clears throat> як в мене сьогодні в планах зробити хоча б два листочка, тому мені потрібно два. <clears throat> Вибачаюсь, щось прихворіла. Інший в мене є такий листочок. Зараз виберемо з вами, який листочок нам більш до вподоби. Усі такі кругленькі і длинненькі. Напевне, візьмемо ось цей гарнесенький. Ще один відрізаємо в нього також ось цю паличку, вона нам не потрібна. Нам потрібні тільки ось такі два листочки. Отак ось викладаємо. Потім беремо їх трішечки, змащуємо олійкою, щоб потім, коли у нас буде тут бетонна суміш і вона підсохне, то листочок гарнесенько в нас від неї відстав і не прилип. Тому гарненько змащуємо. Треба було взяти якогось пензлика. Пензликом було гарніше його змастити, так як він у нас такий шершавий з цієї сторони. Зараз його змастимо. Ось так порвався наш листочок. Добре, що ми зірвали більшеньку, тому беремо іншенький. Ось так. Зараз його збризнемо і будемо легесенько його, щоб не так сталося, як з нашим першим листочком. Так, ще добавлю трішечки, бо олія дорогенька, шкода викидувати на вітер. Так, листочок ми підготовили, вирівнюємо його гарнесенько. І ось так на нього зверху будемо наш розчин. Ось так. Зараз положимо по периметру гарнесенько.
Щоб наша з вами плиточка, наш декоративний листочок був гарнесенький, красивенький, гарненько трамбований, щоб не було пустоток і щоб потім в цих пустотках буде повітря, і він буде не такий цілісний. Напевно, мало замішала розчину для одного листочка. Так, кладу. Сподіваюсь, вам на відео видно чи ні зараз, що я хоч роблю. І ось так. Потім по периметру нашого листочка ось так тонесеньким поки що шариком. Зараз я все це, так як в мене ось така кусочок сіточки, не по всьому листочку, тому я вирізала з декілька частинок нашу армуючу сіточку. Ось так кладемо сюди на листочок і ось сюди. Я думаю, нічого буде ж страшного. Буде все рівно триматися і тут. Щоб воно не виходило, головне за периметр нашого листочка. Але щоб хоча б можна було ставати на листочок наш, і він тоді у нас не зламався. Якщо будете робити просто для декору, там така, наприклад, ключничка можна у вигляді листочка, то можна без армуючої. Або положити оцю іншу якусь чи сіточку. Можна навіть покласти кусочок тканини, вимоченої в бутоні, і воно також, чи мікрофібру. І ось так будемо тепер ховати нашу сіточку, так як в мене розчину мало. Зараз замішаю ще, добавлю, все вирівняємо І я вам потім все покажу. Ось так. Перший листочок вийшов. Потім, як зроблю другий, я й цей трішечки підрівняю. На другий листочок я вирізала з однієї цієї армуючої сітки, тому що якщо нахльост, вона заворачується, піднімається незручно. Тому ось так вирізала по периметру, трішечки не вистачає, але я думаю, це ж не страшно. Головне, щоб посередині він не тріснув, тому що я замажу сіточку і другий листочок буде готовий. І ось такі листочки у нас вийшли. Така товщина. Я їх зараз ось положила на таку ДСП, щоб потім на ніч занести в сарайчик. У нас передають дощик, тому поки що хай на свіжому повітрі просихають, а на ніч занесу. Ось такі листочки, сердечка вийшли. Сьогодні третій день, як зробила ось ці формочки, сердечки. Тому будемо сьогодні перевертати, подивимося, що у нас вийшло. Що будемо переворачувати наші форми. Вони важкенькі такі вийшли. Ось дивіться, яка сторона наше листя гарбузика. Будемо його віддирати. Начебто змащувала олією, але щось наш листочок не хоче відпадати. Не хочеться його довбати, щоб фактурку не нарушити наших листочків. Може, за те, що він дуже просох. Адже у нас дощики зараз, прохолодно.
Так. Не дуже. Мені. О. Я, напевно, зараз зніму листочок і вам потім покажу. Так цікаво знімати листочки. Знімаєте, а під нею така з'являється, дивіться, фактура. Чи не диво? Зараз дивіться, як гарнесенько. Зараз ще покажу вам. Ось дивіться. Дивіться, яка краса, яка природня фактура. Що, будемо сьогодні фарбувати листочки, а перед цим я вам покажу, які прийшли до мене помічники. Сусідські кішечки. Прийшли до мене в гості. Сидять, дивляться, що я вам буду знімати. Також це в мене такі глядачі. Зараз вам ближче їх покажу. Дивіться, які кумедненькі. Так. Що ж, пройшло ще пару днів. І мої ось такі плиточки, як я їх назвала, топотушками, тому що я буду, думаю, ногами по них тупцюватися. Ось такої товщини вийшли. Отака, дивіться, фактура яка гарненька, як справжнього листочка. Дуже мені подобається. Ось такі. Я їх зробила тільки два. Подивлюся, як. Потім хочу зробити цілу доріжечку з таких там топотушечок, положити їх у квітничку, і можна буде там ці цвіточки обполювати, ставати ногами, щоб нога, і щоб бур'янець не ріс. Так.
Листочки ось такі. Що, почнемо їх спочатку погрунтуємо, щоб бетон потім не брав вологу, адже він буде лежати на землі у нас. На зиму, може, я його і приберу, а може залишу, щоб подивитися, чи залишиться він і не облізе. Але почнемо з того, що будемо їх ґрунтувати. І, як завжди, хто вперше на моєму каналі, той може запитає, що це, а хто ні, то я можу сказати <laughs> знову. Всі знають, що тут ґрунтівка одна частина, потім фасадна акрилова фарба біла, чорний колорант і вода. І ось так я розмішую, щоб воно було отако зразу. І воно фарбує, і відразу ґрунтуємо. І починаємо фарбувати наші гарбузові листочки та батончики. Хочеться так рідесенькою фарбочкою, щоб залишилася ця потім фактура, щоб її не замалювати. І ось так виходить. Дуже гарні. Тому, якщо захочеться, треба робити, поки ще є листя на гарбузиках. Хоча вже осінь. Пожовтіє листячко і не зробимо вже такої. Дивіться, гарненької краси. Бистренько з вами прогрунтуємо одну, потім, як ця сторона просохне, перевернемо іншу, щоб гарнесенько треба в кожну щілиночку, шпариночку гарненько погрунтувати, щоб потім не руйнувався наш бетончик. А можна й малесенькі, напевне, робити, знаєте, з листя винограда, такі для декорчика, і положити в квітничках своїх. Але мені хотілося величенькі, такі громісткенькі, щоб ставати потім ніжками. Адже між квітничками не хочеться ходити, щоб не витоптати. А так ви положите цей листочок і вже знаєте, що у вас там нічого не росте і що ви там нічого не витопчете. Бо я іноді, бува, забуваю, щось посажу чи пересажу, а потім, особливо навесні, і згадую, а що я там посадила, особливо якщо я там щось намічу паличкою, а бува не напишеш і згадуєш. І не можеш згадати, а потім воно сходить і згадуєш, а ось що я там посадив.
Напевно, це так не в усіх, а тільки в мене. Адже я знаю, що всі ви садівники відповідальні. Знаєте навіть назви рослинок, мені допомагаєте. Буває, забуду якусь назву, ви мені завжди допоможете, підскажете, що це за рослинка. Тому я вам дуже вдячна за це. Так що, напевне, буду далі. Дивіться, як гарно з неї виходить. Мені дуже подобається. Треба ще щось таке придумати для саду, щоб з таким якимсь рельєфом. Адже сам так не придумаєш, а природа як гарно вміє розмальовувати, підказувати. Щось погано там ґрунтується, де було більше олії на листочках гарбузових. Так, як погрунтую і вже буду фарбувати, я вам покажу ще. Поки я ґрунтую тут листочки та вам знімаю відео, зараз покажу, чим займається наш котик. Він охороняє нарвані кабачечки і чепуриться. Адже до нього прийшли дівчата. Так, Тоторо? <laughs> Зараз, щоб ви почули, як він чепуриться. Тоторо. Ось так, чепуринчик. На сьогодні така гарна погода, тепленька, адже літо ще. Гарно, тихо, сонячно. Після такої ночі тихий день. Тому радіємо життю, насолоджуємося кожним моментом. Грунтівочка висохла. Ось такі листочки наші, топотунчики, виглядають з фактурою справжнього листячка. Тому беремо акрилову фарбу, трішечки вмочаємо наш пензлик і будемо, як завжди, всі свої фігурки Ось отак. Потрішечки. Фарбувати. Отак гарненько протираю, щоб не було видно слідів від пензлика. Зараз крайця зробимо білесеньким. Дивіться, який листочок у нас виходить. І отак ось знову пензлик витираємо трішечки, трішечки, бачите, я спочатку завжди по крайцю, тому що мені подобається, коли крайчик білесенький. І потім ось отак його вибілюємо. Щоб видно було, дивіться, як гарненько фактурчик нашого листочка. Так, трішки ще треба фарбочки. Буквально трішки-трішки, щоб виділити нашу гарну фактурку. Старайтеся так в різненькі сторонки, щоб не було видно, що в нас тут сліди пензлика. Так, трішки тут ще фарбочки візьму. На кінчику, бачите, взяла. І отак кришечкою гарненько витираю. І отак посерединки мені не подобається, дуже темненько. І все, дивіться, наш листочок вже гарненький. Зараз отак ще повідбілює. Ну що, як? Який краще? Звісно ж такий. Зараз я другий також пофарбую і потім вам уже його покажу, що таке тутка. Ох, Тоторо, Тоторо. І покажу я вам вже його в своєму квітничку. Ось отак вони виглядають після фарбування. Ось такі вони розміром.
Там величенькі, можна ставати на них ніжками, ходити, нічого їм не буде, я вже ставала. Ось такі листочки. В планах зробити хоча б 10 штучок потім, щоб вистелити доріжку. Так. Тому можете і ви спробувати зробити собі чи з гарбузового листячка, чи з іншого ось такі плиточки, по яким можна ходити по своїх квітничках, і будуть вам і елементом декору, і потрібною річчю, щоб не бруднилися наші ніжки після дощика. Тому дякую за перегляд, за вподобайки, коментуйте, підписуйтеся до мого каналу. Ось кішечка прийшла також подивитися на мої плиточки. Буду ще робити різний декорчик для свого саду. Може, вам яка ідея сподобається і ви зробите. Адже це так легко і дешево, і виходить гарно. Дякую. Сьогодні, прибираючи в себе в сарайчику, до мене прийшло натхнення. Ось понаходивши ось такий ненужний непотріб, який був, стару таку пластмасову плитку. Ось вона різного кольору, беушна, але для моєї роботи мені підходить. Це була старенька стулочка чи стільчик. Ось також я вже подрізала, тут були такі четвертинки вирізані. Вже попідготовлювала. Два кусочка ось ДСП вже відрізала собі. Ось такого розміру 21 на 21 сантиметр. Кусочок потрібен полістиролу. Ось такі планочки. І буду робити декорчик для саду. Як ви думаєте, що це я вже задумала? Хто-небудь здогадається, що можна із цього всього зробити? Чи поки ще ніхто не здогадався? Це не все, звісно, що мені потрібно для... Це буде в мене їх два штучки.
А що ви дізнаєтесь в наступному відео? І як я все це робила, я вам потім покажу, мої любі глядачі.